Що я робив увесь цей час? Вчив українську мову. Це ж ця функція підігрів руля. Ну ми ж це там не на Северному полюсі. На що воно нам треба? Гріє так, що просто капець. Ну що, всім доброго дня. З вами компанія Автопарк та огляд на деякі автомобілі, які нам подобаються. Ми в автомобілі Audi Q сім, сімнадцятий рік, три літри, дизельний мотор, квадро, повний привід. Дуже гарна комплектація. Чому мені подобається? Тому що я дуже полюбляю коньячні салони від Audi. сто тринадцять тисяч пробігу в автомобілі у нас дерев'яні вставки з чорними полосами. Ззовні автомобіль такого, чи, ну, мабуть, бронзового, бронзового кольору. Автомобіль офіційний, можна зняти навіть українською мовою, справжній, патріотичний. Обслуговувався він спочатку так, нульові, всі нульові Т О офіційні, а потім повністю обслуговувалось на Віпосі. Ой, дайте понасолоджуватись. Я дуже полюбляю великий автомобіль від Audi. Це просто ергономіка. Ну, я в жодному автомобілі таку от ергономіку не бачив. Якщо згадаєш, була така реклама, там всі мірялись, маркетологи, який автомобіль кращий, в якого більше стилю, в якому автомобілі більш швидкість, там, спортивні досягнення. І була дуже класична така реклама. І ті чотири ключі, камера підіймалась зверху, то був значок Audi. Я думаю, що вони досі так і роблять. Швидкість, динаміка, дуже зручно. Вони стильні, вони мають е, свій вигляд, що к'ю сім, що наступні моделі. Зручний салон, підігріви, обдуви, зручний клімат-контроль. Це зрозуміло, це як там у всіх ваг-груп, але з, з такою, знаєте, у Volkswagen, ну, простого там у Passatів, у Touaregів, ну, якось воно дуже класично. Все ж таки Audi мають якусь, ну, свою стилістику, хоча вже дуже вони сильно від Volkswagen е, перенабрались. Наприклад, там е, екран від Audi ще залишився. Зараз ми там пару разів нажали на акселератор. У нас зараз вісімнадцять розхід на трьохлітровому дизелі. Я потрохи їду просто в потоці, і просто він в мене на очах зменшується. Я думаю, що тут п'ятнадцять це в такому, ну, достатньо динамічному можна русі їздити. Дуже гарний варіант. І при цьому динаміка е, дозволяє мені відчувати, що є дуже важкий автомобіль. Коробка працює просто ідеально. І повний привід. При цьому повний привід, оцей ривок дає дуже, дуже, дуже впевнений. По-перше, в керованості. По-друге, зовні вони, мабуть, ніколи не постаріють. От зніми, будь ласка, як Мерседес білий виглядає. Він там у нас, це, мабуть, у нас вісімнадцятий рік. Ну що, ну що, ну, ну як можна було зробити таке маленьке оце ляду? Не розумію.
Комфорт цього автомобіля також є в тому, що тут, як правильно, пневмо, пневмопідвіска, да? Пневмо. Или пневмо. Пневмо. Пневмопідвіска. З одної сторони яркий автомобіль, з другої сторони класичний, тобто не сильно він отак і кидається в очі. Але класика від Audi, гарна оптика, дуже гарно світить, питань немає. Гума у нас, а що у нас? Ну, у нас добре континентальна на офіційних дисках, на таких оригінальних. Зовні, звичайно, к'ю сім, але, якщо чесно, мені дуже сподобалось. Можна побачити, що обтянута не в звичайну, а поліуретанову плівку автомобіль. Гарно захищається, вже, значить, власник, якщо на це не пожалів грошей, то і у всьому останньому в обслуговуванні також витрачав гарно грошей. Тому автомобіль офіційний, який можна придбати зараз у нас як за готівку, так в кредит та лізинг. У нас дуже багато є офіційних автомобілів без пошкоджень, з гарною історією, обслужених, які ви зараз можете приїхати, придбати, не чекати три-чотири місяці або гадати там, а сильне там пошкодження в тому автомобілі. У нас в автопарку таких автомобілів дуже багато, і з кожним днем їх все більше і більше. Якщо вас зацікавила дана позиція, чекаємо вас в нашому автосалоні. Київ, Сумська два чи в багатьох інших філіях по всій Україні. Якщо ви хочете побачити ще більше інших офіційних автомобілів, які є у нас в автопарку, пишіть в коментарі або, можливо, навіть телефонуйте. Я думаю, що кожен менеджер з радістю вам відповість на всі ваші питання.